Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Давайте повторимо букви, з якими ми вже познайомилися. Голосно та чітко промовляємо ті букви, які будуть з'являтися на екрані. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, J, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Залишилось відкрити одну комірчинку. Сьогодні ми з вами цим і займемось. Для початку спробуйте відгадати загадку. Очі гарні, пишні вії, має дуже довгу шию. Добре їй, бо зручно їсти, із дерев зелене листя. Хто це може бути такий? Жирафа. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з буквою Ф. Став закрійником мій братик, ну й закрійник, хвалить шеф. В брата ножиці чарівні, мов залізна буква Ф. І дійсно, давайте поглянемо. Буква Ф дуже схожа на ножиці. Має два овали та посередині паличку. Буква Ф позначає приголосний твердий звук Ф. Давайте разом спробуємо повторити цей звук. Ф, Ф, Ф.
Що ж, сьогодні нашим помічником буде жираф. Давайте допоможемо жирафу прочитати склади. Зробимо це спочатку разом. Фа, фо, фу, фі, фе, фи. Спробуйте самостійно прочитати ці склади. Сьогодні ми з вами працюємо в нашому букварику на сторіночці 57. Поглянемо на два малюнки. Що зображено на цих малюнках? Фен, шафа. Підпишемо перший малюнок. Фен. Скільки складів має слово фен? Перевіряємо. Фен, фен. Скільки голосних? Одна голосна. Отже, і один склад. Давайте побудуємо звукову схему до слова фен. Ф. Приголосний твердий. Е. Голосний. Н. Приголосний твердий звук. На другому малюнку ви сказали, що це шафа. Підпишемо цей малюнок. Шафа. В слові шафа скільки складів? Шафа. Два склади. Побудуємо звукову схему. Ш. Приголосний твердий. А. Голосний. Ф. Приголосний твердий. А. Голосний. Шафа. Якщо будемо ставити наголос, то наголос буде падати на перший склад. Ша. Шафа.
Ми з вами рухаємося далі. Спробуйте самостійно прочитати буквосполучення, які будуть з'являтися на екрані. Діти, у вас вийшло прочитати всі буквосполучення? Що ж, знову нашому жирафику потрібна допомога. Нагодуймо його. Наш жирафик дуже полюбляє різні рослини та листочки. Прочитаємо слова та нагодуємо листочками нашого жирафа. Перше слово Ф, Н. Друге Ф, Я. Фея. Третє слово Фарба. Четверте слово читаємо. Пара. П'яте слово Фінік. Фінік. Фікус. І останнє слово шифа.
Молодці! Нагодували всіма листочками нашого жирафика. Настав час трохи перепочити, виконати рухливу вправу, попити водички та повернутися до роботи. Ми продовжуємо працювати з буквою F. Спробуємо прочитати слова, які будуть з'являтися під нашими кольоровими прямокутниками. Замість букви F у нас буде з вами маленький жираф. Перше слово. Слово під жовтим кольором. Слово під бірюзовим кольором. Слово під зеленим кольором. Під помаранчевим кольором. Блакитний колір. Фіолетовий колір. Синій. Та останній рожевий. Рухаємося далі. Зараз спробуємо прочитати вірш, рухаючись за стрілочками. Починаємо з верхньої лівої частинки. Фазан з фазаном грав у футбол. Забив форелі гарний гол. Форель фазану мовив враз: Гол цей у тебе вищий клас. Поставте відео на паузу та самостійно прочитайте вірш, рухаючись за стрілочками.
Сьогодні ми з вами допомагали жирафику. Давайте підготуємо вушка та дізнаємося трохи цікавинок про жирафів. Жирафи. Жирафи – найвищі тварини у світі. Уявляєш, доросла людина може вільно стати між їхніми передніми ногами. На волі ці плямисті красені живуть тільки в Африці. Їдять жирафи різні рослини, листя дерев. Особливо жирафам смакує колюча акація. Довгі ноги та шия дають змогу їм діставати листя з найвищих гілок. Сплять жирафи переважно стоячи, а щоб уві сні не впасти, голову кладуть між гілками дерев. У всіх дорослих жирафів на голові є ріжки. Жирафи також мають добрий зір і слух. Це дає змогу їм завчасно помічати небезпеку. Скажіть, що нового ви дізналися з цього тексту? Сьогодні на нашому уроці ми з вами знайомилися з новою буквою. Що ж це за буква? Буква Ф. Який же звук позначає буква Ф? Приголосний твердий звук Ф. І наостанок оберіть, який жирафик сьогодні ви. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.